Заповзає чоловік до психіатра, лікар. Ну і хто ви? Черепашка, ящірка, змійка? Чоловік. Ні, що ви, лікарю? Просто я висоти боюсь. Соціологи провели опитування радіослухачів. 98 опитаних чоловіків на запитання, що ви зараз слухаєте, відповіли дружину. Якось мені вчителька за твір поставила двійку. Чому? Просто на тему, як я провів літо, я написав «Дякую, добре». Дзвінок по телефону, трубку піднімає чоловік, з трубки голос. Привіт, рогатий, поклич дружину. Ну, він закочує скандал, дружина його заспокоює, мовляв, помилилися номером і так далі. Наступного дня знову дзвінок. Привіт, рогатий, та ти ще й ябеда. Я хочу додому з роботи раніше піти, і в мене є поважна причина. Яка? Задовбався. У маршрутці їдуть два школярі, розмовляють. У нас уроку музики не буде. А чому? Вчителька в декрет пішла. Догралася. Алло, покличте, будь ласка, вашого директора. Він зараз на об'єкті. Що йому передати? Передайте йому, що дзвонила дружина, і нехай помиється, коли злізе зі свого об'єкта. Лікар-дантист прив'язав до ручки дверей зуб хворого. Наступний. Чим відрізняються студент, солдат і філософ у можливостях кохатися? У студента є чим, є з ким, але нема де. У солдата є чим, є де, але нема з ким. У філософа є чим, є з ким, є де, але навіщо? Ви заарештовані. Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використане проти вас. Арифмометр. Що арифмометр? Використовуйте проти мене арифмометр. Зустрічаються двоє божевільних один одному. У нашому відділенні басейн збудували. Ми в нього пірнаємо рибкою та солдатиком. Якщо будемо добре поводитися, в нього і воду нальють. Розмова в дитячому садку. Син птахівника. Мене лелека принесла. Син городника. Мене з-під капусти дістали. Син хакера. А мене з інтернету завантажили. На березі озера у вологих тропіках провідник роз'яснює туристам. Якщо звідси видно протилежний берег, буде дощ. А якщо не видно, значить дощ уже йде.